Привіт! Сьогодні ми знову відправляємось на пошуки. На щастя, у зв'язку не з самою кращою погодою нам не потрібно одягатися та йти на вулицю. Нам буде достатньо мати доступ до інтернету. Цього разу ми будемо розшукувати адвокатів та нотаріусів. Почнемо з нотаріусів. Вони зустрічаються частіше та ховаються не так добре. Нотаріус вам стане у потребі, якщо необхідно завірити підпис на якомусь документі чи виробити завірену копію документа, особливо у випадку, якщо мова документа українська. Для пошуку нотаріуса у Чехії ми скористаємось сторінками Чеської колегії нотаріусів, де, окрім списку нотаріусів, ви знайдете деяку інформацію українською мовою, наприклад, контактні номери телефонів для громадян України у різних містах Чехії та інформацію про надання послуг у святкові та вихідні дні. Список нотаріусів знаходиться на адресі. Пошук можна виконати за колегією, розділенням за областю чи містом, за судом, розділення за містом чи районом, за мовою, за робочою добою та за ім'ям. Спробуємо виконати пошук за колегією, Плзень та за мовою. Наразі у списку нотаріусів немає окремо української мови, що виглядає дивно, але будемо це вважати залишком з минулого. Так чи інакше, більшість нотаріусів з російською мовою володіють і українською. Тому виберемо ось так та натиснемо пошук «Гледат». Ми отримаємо список нотаріусів з адресою та телефоном. В детальній інформації ми знайдемо робочі години та інформацію про знання мов. Тепер перейдемо до пошуку адвокатів, які можуть вам надати юридичну допомогу чи стануть у пригоді у випадку суду. Для пошуку адвоката у Чехії скористаємось сторінками Чеської колегії адвокатів. Тут ви також знайдете деяку інформацію й українською мовою та список адвокатів Чехії, які допомагають біженцям з України PRO BONO, що значить добровільно і безкоштовно, чи зі знижкою.
Список адвокатів знаходиться на адресі. Пошук можна виконати за містом, за напрямком діяльності, за мовою, за ім'ям та за деякими іншими параметрами. Спробуємо виконати пошук за мовою. Вибираємо українську мову та отримуємо список адвокатів. У детальній інформації у кожного адвоката ми знайдемо контактну інформацію, телефон, електронну пошту, сайт та інформацію про знання мов. Якщо вам це відео було корисне та чимось сподобалось, ставте лайк, діліться ним та було б непогано підписатися на канал. А також залишайте коментарі, що б вам було цікаво бачити у наступних відео. Слава Україні! Побачимося!